Війни калічать не лише людські долі, цілі мегаполіси. Від Донецька, міста мільйона троянд, нині хіба старі світлини. Та навіть вогняний смерч не завжди кінець міської історії. 70 років тому під фундамент знищили два міста – Тернопіль і Варшаву. Їхні будинки впали та дали життя новій архітектурі – парковій.
Після війни Тернопіль називали українським Сталінградом, Варшаву – європейською Хіросімою.
В 1944-му під час наступальної операції Жукова в Тернополі було знищено 80% будинків. З 45 тисяч населення в живих лишилося 10%. Варшаву нацисти, а потім совєти руйнували з 1939 до 1944-го. Знищено 85% будинків, вбито кожного другого містянина. Після війни комуністичні режими планували перенести обласний центр з Тернополя до Чорткова, столицю з Варшави до Лодзі. Від старих центральноєвропейських міст з пластичною архітектурою нічого не залишилося.
З Тернополя до Бережан, до самої Гути, як вітерці заспіваю, Тернополі чути.
100 років тому Тернопіль – крайнє місто цивілізованого світу, ключі від Сходу.
Якщо би ви попали в Тернопіль, якщо ви подивитеся на старі світлини, якщо ви попали, він давав шарм повністю європейського міста. Тут, власне кажучи, і Австро-Угорщина була Європою. І ніхто й не казав, що воно має мати якийсь інший відбиток.
Вузенькі вулички, кам'яниці, торгові площі – типове європейське містечко. Якийсь час йому бракувало хіба парків, кажуть краєзнавці.
W pierwszą parę ją unosi, a 100 par za nimi. W pierwszą parę ją unosi, a 100 par za nimi.
Середньовічні міста будувалися як фортеці, були обмежені валами та мурами. До 19 століття парки – розкіш, яку могли дозволити собі тільки титуловані особи. Найстаріший парк в Україні кінця 16 століття – Єзуїтський у Львові, тепер парк Франка. Він також перший муніципальний. В 1895-му місто його викупило та відкрило для публічного доступу. Перший тернопільський парк, нині Старий парк, з самого початку був муніципальним. Його збудували львівські майстри в 1861-му. На 7 гектарах росли екзотичні рослини – банани, кіпариси, пальми та агави.
На старих картах довоєнних і ще австрійських ми не зустрічаємо такої кількості парків. Ми маємо один парк, який зараз носить назву Старий парк, а решта все було зорене і було полем. І навколо жили в приміській зоні, жили звичайні рільники, котрі обробляли поле, чим годували місто.
Замість бруківки болото, дерева росли аби як. Так виглядали містечка в 19 столітті. Марафет Тернополю навів перший бургомістр українець Лучаківський, погоджуються історики.
Це його заслуга, тому що багато речей пов'язаних із озелененням, розбудовою. Він навіть викликав з Відня певних людей, тих, які робили це все, розумієте? Бо, ну, одним словом, він сфокусовував все найкраще для того, щоб місто виглядало зелене і в красі.
Володимир Лучаківський очолював Тернопіль в 1896-1903 роках. Провів в місті електричне освітлення, водогін та телефон, відкрив вчительську семінарію та українську державну гімназію, заклав парафіяльний костел Божої Матері Неустанної помочі, перлину галицької неоготики, розбив другий міський парк «Здоров'я» в гаях тернопільських.
Довоєнний Тернопіль європейський не лише в архітектурі. Вже тоді громада самостійно пильнувала порядок через спеціальний комітет, каже Михайло Окаринський.
Фактично, це була якась громадська рада, яка могла звернути увагу комусь, сказати, там, слухай, друже, а ти хочеш будувати двохповерховий будинок, а тут тільки одноповерхові будинки. Тобто питання, де мають рости дерева, де мають бути будинки, а де має бути там торгова площа, а де має бути щось інше, дуже чітко стояло.
Спільними силами влади і громади перед Другою світовою Тернопіль зазеленів. У скверах і парках писалися романтичні історії та кримінальні драми.
Людина, яка любить своє місто, вона повинна в першу чергу думати за окрасу, так як жінка за прикраси, і щоб вона краще виглядала, так і місто. Бо місто без парків, ви знаєте, що таке шпацер, що таке паненки колишні, що таке колись хлопці, батяри тернопільські. Вони любили не тільки так собі десь, а вони любили походити по парку.
Все обірвалося в один день. Брутальна сила зі Сходу зруйнувала довоєнний затишок.
Город Тарнополь, областной центр Украины, освобожденный нашими войсками. Немцы называли его воротами в Германию.
Місто можна було взяти в облогу, але Красна армія рвалася до Берліна, а якщо повезе, і до Парижа. Тернопіль стерли в порох.
Тарнополь, крупнейший узел шоссейных и железных дорог, был сильным опорным пунктом противника на львовском направлении. С каждым днем кольцо окружения сжималось все туже и туже.
Вуличні бої серйозні були, вважайте, на території України за Севастополь, сильні вуличні бої, і за Тернопіль. На 80% жилий фонд, ну тобто будинки були знищені, Тернопіль лежав в руїні.
Тернопіль прийняв удар і врятував Львів. Світ впритул побачив нових варварів. Навіть зняли про це фільм.
While all sorts of problems, including transport from Russia, delayed the screening of the pictures of this brilliant success, it is with unstinted admiration for the Russian armies that we bring you the story of Tarnopol's deliverance from the Germans. It was troops of Marshal Zhukov's first Ukrainian army who captured this city in southern Poland.
Варшава і Тернопіль подібні не лише сумним історичним досвідом. Після війни розвивались за однією логікою: більше простору, більше бульварів і парків. Нині галицьке місто одне з найзеленіших в Україні. Польська столиця у топ-списку Європи.
Довоєнна Варшава мало відрізнялася від Тернополя. Такі ж вузькі вулиці, невеликі сквери та ресторації. Хіба новинки прогресу там з'являлися швидше – кабаре, сінематограф, неонова реклама. Якщо тернопільська драма тривала 4 дні, то варшавська – цілих 5 років, розповідає польський історик Лукаш Ясіна.
Najpierw potężne niemieckie bombardowania, które już wtedy dały Warszawie większy stopień zniszczenia niż na przykład Drezno.
Почалося з німецьких бомбардувань в 1939 році. Тоді Варшава була більше зруйнована, ніж пізніше Дрезден.
Potem powstanie w getcie warszawskim, powstanie warszawskie i rzecz zapomniana.
Потім повстання в гетто та Варшавське повстання. І на кінець знищення совєтською авіацією в 1944-му.
Warszawa była też bombardowana przez lotnictwo radzieckie w 1944
До цього Варшава не була зеленим містом, мала всього на 2 парки більше, ніж Тернопіль.
Taki wielki park warszawski miał powstać na terenie Pola Mokotowskiego, ale był problem.
Великий парк мав постати на місці поля Мокотовського, але проблемою було святе капіталістичне право власності.
Problemem tym było święte kapitalistyczne prawo własności.
Польща була державою правовою, і не було де взяти землю для побудови проспектів, парків, скверів.
Polska była krajem prawa, w związku z tym nie można było tak ludzi wywłaszczyć i zbudować ogromnych alej, skwerów, pomników.
Проблему у драматичний спосіб вирішила нова влада. Землю націоналізували. Будували не тільки пролетарські бараки, а й парки та сквери. Польські комуністи були естетами, сміється колишній мер Варшави, а нині посол Сейму Марчин Свінціцький.
Warszawa jest miastem z dużą ilością zieleni.
Варшава нині – це дуже зелене місто.
Blisko 15% Warszawy to są tereny zielone, tereny parków.
15% міста – це сквери та парки. В місті є біля 70 парків. Також є кілька лісів, кільканадцять природних заповідників, а також пам'ятки природи, які під охороною держави.
Mamy rozmaite tutaj również, oprócz jest 70 parków w Warszawie, ale jest również kilka lasów.
І ми цим дуже пишаємося.
I kiedy zabrano się do planowania Nowej Warszawy, zaplanowano dwie bardzo ważne rzeczy.
Коли бралися до планування нової Варшави, заклали дві важливі речі.
Pierwszą, szerokie aleje, których tutaj wcześniej nie było.
Перше – широкі алеї, яких ніколи не було.
Kiedy teraz jeździ się po Warszawie, ma się poczucie, że jest to miasto pełne bulwarów i alej.
Друге – планували нові парки, а також дуже багато скверів.
Варшав'яки хваляться. У кожному парку мають як не річку, то озеро. Але куди їм до тернополян, підсміюється Олександр Смик. У центрі його міста найбільший став Європи. Два парки – Шевченка і Топільче, ніби взяли його у зелене кільце.
Місцеві люди, вони абсолютно для них як добрий день проводять променади навколо озера. Більше того, навколо озера проводяться озеряни, тобто це майже 8 кілометрів, <laughs> коли людина долає бігом і робить собі сатисфакцію здорової людини, здорового духу.
Тернопільський став – центральна фігура міської пам'яті. Його зафіксували як польські листівки, так і совєтські кіноархіви.
Торжество історичної справедливості покликало тебе, орденоносна Тернопільщина, на заповітні обрії. І на 40-му щаблі сходження бачимо тебе в оновленій красі, добрі і славі бачимо.
Сам став став одним із привабливіших місць, згідно якого формувалося саме вже місто. Ви знаєте, тому що забудова, яка велася, вона велася більш в таких районах житлових. Центральна частина, вона більш відбудована після війни, залишала своє обличчя як історичного міста. Це і замок, це і будівлі, які залишилися нам в спадок від предыдущих, як то казали, поколінь.
Варшаву польські комуністи відновлювали півстоліття. Вся країна тягнула жили.
Київські товариші голову собі таким не морочили. Грошей дали хіба на нове планування Тернополя. Так, освободітелі хотіли відкупитися перед зруйнованим містом. Сумно жартують історики.
Після війни в Тернополі було збудовано 9 парків. Найбільші нині – це Старий парк Національного відродження, Тараса Шевченка, Вознесіння, Гідропарк Топільче, Дендропарк. Під охороною держави ботанічний заказник Чагарі Кутківецькі та ландшафтний парк Загребелля. Загребелля – унікальний парк в Україні, такий ще тільки у Львові.
Це 600 гектарів лісу. І це посаджено було ще десь приблизно 50-60-ті роки, посаджено було на городах, спеціально зроблено біля Тернопільського ставу. І це просто гордість нашого міста, тому що навряд чи яке місто може на даний час похвалитися лісом в центрі міста.
Місто парків Варшава лісу в середмісті немає, тільки на околиці, заздрить тернополянам Свєнціцький.
Jest na przykład Las Kabacki, też bardzo piękny las, który służy do spacerów.
У нас є, наприклад, ліс Кабацький, чудове місце для шпацеру, але це на границі Варшави.
To już jest na granicach Warszawy.
Тернопіль вже багато десятиліть по праву серед найзеленіших міст України, кажуть екологи.
Перший був Київ, другим завжди був або Донецьк, або інше місто велике там на сході, а третє завжди був Тернопіль. Чому, незважаючи на те, що у нас було багато парків, Тернопіль славиться також своїми клумбами, Тернопіль славиться своїм вертикальним озелененням.
Якщо взяти десь 70-ті, 80-ті роки, то я був очевидцем того, що в Тернопіль приїжджали на відпочинок жителі інших міст. Тобто тернополяни, деякі сім'ї тернопільські їхали, скажімо, там в Москву, в Санкт-Петербург чи в Ленінград тодішній, в Київ. А до них гості приїжджали із Москви, Санкт-Петербурга, Києва для того, щоб відпочити в цьому місті. Тобто місто мало статус такого, ну, будемо казати, зеленого рекреаційного містечка.
Зони рекреаційного призначення в Тернополі 725 гектарів. Це 15% всієї площі міста. Рівно стільки ж у Варшави, лідера серед європейських столиць.
Дарма, ліпше за всякі цифри говорять самі тернополяни.
У нас природної зелені вистачає, і насадження у нас дуже симпатичні. У нас продумані насадження. Але в дворах, то, напевно, треба було би і кущики, і дерева поновити, і залучати до цього і жителів, щоб і діти приймали в цьому участь. Це весело, це гарно, це корисно.
Львів'ян, яких парками тяжко здивувати, місто зачарувало.
Дерев тут набагато більше. Так більше зеленіше, і навіть ось ця площа набагато така насаджена зеленим, і так дуже комфортно і дуже зручно.
Колишня тернополянка Юлія Літті вже багато років живе в Німеччині.
Ми приїжджали з друзями, з чоловіком. Вони закохалися в місто, в Тернопіль. Так? Дуже гарно, наше місто дуже мальовниче. Чудовий парк, і озеро, природа, і люди, дуже багато старинних будинків відремонтованих. Дуже гарно.
Для суданця Хасана після африканської пустелі Тернопіль – земний рай, сміється хлопець.
Green zones are very beautiful. For example, here in the center we can see this garden.
Зелені зони, парки, сквери, вони тут просто чудові. Просто в центрі міста є сквер, за декілька десятків метрів величезний став.
It's really beautiful, the statues, and you get the feeling that these sites are quite historic.
Молодим людям, в тому числі здалеку, дуже зручно і комфортно в Тернополі.
And also,
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я
Соліста культового гурту «Брати Гадюкіни» Кузі немає вже 5 років. Тернопіль був для нього особливим містом. Під його кронами крутив любов, жартують друзі.
Старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
В Тернополі ми бували доволі таки часто. А як вийшла та пісня, бо у Кузів Сергій там була любов. От. Він дуже частенько їздив туди поміж концертами, жив там. І там була написана ця пісня «Файне місто Тернопіль».
Як народилася пісня, достеменно ніхто не пам'ятає. Але вже багато років файне місто Тернопіль живе своїм життям.
Come on, Вася! Старайся не трусити попіл. Доби бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Дуже приємно. З висоти прожитих літ уже дуже приємно, що пісня зайняла свою нішу, що вона не стала забута, а стала навіть і гімном міста Тернопіль.
Бувають такі моменти, що перестаєш чути текст, просто відчуваєш енергію. І я думаю, що це саме головне. І я думаю, що, власне, ту енергію тернополяни і відчули. І захотіли мати в себе такий неформальний гімн.
Файне місто Тернопіль.
Для міста Тернопіль, файне місто Тернопіль все-таки став якби брендовим словом. І нещодавно була підписана угода з братами Гадюкінами на використання мелодії, підкреслюю, цієї пісні.
Влада повертається більш до молодого покоління, влада стає більш неформальною, і це, я думаю, хороші ознаки.
У глобальному світі місто – такий же комерційний продукт, як і товари в супермаркеті. Від бренду залежить, чи куплять його, чи поїдуть у файне місто туристи. Тернопільський став та парки – ще одна приманка. Їх використали для промоції. Та найбільше зелені зони потрібні самим містянам. Вчені довели, чим більше парків, тим менше психічних недуг.
Ми відриваємося від природи. І чим ми далі від природи, тим більше різних захворювань. Тому наявність оазисів, зелених зон, скверів, парків, у нас багато і скверів, не обов'язково парків, дуже важливо, коли людина може сісти на лавочку, почути, як співає птах, як падає листя, як шуршить трава. Це зовсім інша музика, це музика природи, музика Бога, а не музика комп'ютера, де йде смс-ка.
Але 10 років тому до міста підкралася нова біда. Не така агресивна, як Красна армія, та не менш підступна. Зелені зони пішли під ніж забудовників, нарікають люди.
Появились люди, які мають гроші. А за гроші вони все куплять. І депутата куплять, і комісії куплять, і дозвільні всякі документи. Хоча прокуратура на то все дивилася, не знаю, як зараз, бо ще мало часу пройшло, крізь пальці.
Всі новобудови, які ми бачимо в межах міста, вони припали, як правило, на місця зелених насаджень. Нові території освоювати ніхто не хоче, тому що це додаткові витрати на інфраструктуру, на каналізацію, там водоводи, електропостачання і таке газопостачання.
Дивіться у наступному фільмі, як екскаватори перекроїли українські міста, хто віддав тернопільські парки новоришам, чому у Києві навіть після Революції Гідності тітушки б'ють людей через сквери, чи можна зупинити вакханалію забудовників.